17 мільйонів гривень у місяць гарантійного платежу. АРМА шукає управителя ТРЦ «Gulliver». Агентство з розшуку та менеджменту активів оголосило конкурс на відбір управителя торговельно-розважального центру «Gulliver», який рішенням суду було передано йому в управління. Про це повідомило агентство. Конкурс проводиться через систему публічних закупівель «Прозоро». АРМА встановило такі критерії для учасників цього конкурсу. Відповідний майновий стан з сукупною вартістю не менше 100 мільйонів гривень. Це передбачена гарантія для забезпечення можливості стягнення з управителя сум в разі завданої шкоди та інших штрафів або ж порушення договірних зобов'язань. Сталий колектив фахівців, які повинні мати відповідну вищу освіту та належний професійний досвід. Учасник повинен надати підтвердження досвіду виконання аналогічних договорів та відповідної господарської діяльності за період не менше 3 останніх років та підтвердити фінансову спроможність. Умови конкурсу передбачають щомісячний гарантійний платіж у розмірі 17 мільйонів гривень. Це мінімальна сума, яку має сплачувати управитель протягом звітного одного місяця управління. Торги стартують з пропозиції сплати до бюджету 70% доходів від управління майном. Переможцем конкурсу буде визнано того, хто запропонує сплачувати найбільший відсоток до держбюджету. АРМА нагадало, що в 2018 році ТРЦ «Gulliver» вже було арештовано та передано в управління Нацагентству. Компанія-управитель на той час ТОВ 3О почала управляти ТРЦ «Gulliver» з 26 квітня 2018 року. У 2018-2021 роках вона перерахувала до держбюджету 8,2 мільйони гривень. В червні у рамках кримінального провадження про несплату податків суд ухвалив рішення про передачу ТРЦ «Gulliver» в управління АРМА, повідомляв БЕП. А вже наприкінці липня агентство із залученням правоохоронних органів розпочало огляд та оцінку майна. Раніше писала NV Business. ТРЦ «Gulliver» входить до складу одноіменного БФК, розташований у самому центрі Києва, та був введений в дію у 2013 році. Комплекс об'єднує дві вежі бізнес-центру категорії А, одна з яких має 33 поверхи, і ТРЦ на 10 поверхів. Площа БФК 157 тисяч квадратних метрів.